Заїнька, ну що ти мене так підводиш? Моя красоточка золота. Тільки з лікарні, опять лікарню, тільки з лікарні, опять лікарню. Наші лісулі лікували лапку, був дренаж, дуже-дуже довго ми лікували. Думали, буде ампутація лапки, але, слава Богу, вчасно звернулися. Е, Дома її доліковувала. Ну, я замітила, що вона почала кашляти. Може, вона і раніше кашляла, я, ну, не сильно там замічала, вона в вольєрі собі, знаєте, вона собака така не нагружаюча. Е, Але ж я не замічала, це бачу, вона кашляє, кашляє. Я зразу до лікаря. І що, в нас справи, друзі, неважні. Е, Сердечний кашель, на рентгені легких показала легкі якісь всі в білих п'ятнах. В общем, це підозра може на що хочеш бути. Коротше, не буду навіть казати вслух, що це може бути, поки надіємося на краще. От, і через пару днів ми зараз лікуємося вдома. У нас укольчики, пігулочки, да, заїнька моя маленька. От, і через пару днів у нас УЗІ серця, УЗІ всіх органів, потім будемо рішати. Може, знову ставимо її на стаціонар, але не хочеться мені її травмувати уже цими лікарнями, скажи, да, зайка моя. От е, зараз вона в окремому вольєрі. Дивіться, яка в неї будочка тепла. М, Як ми забирали її з лікарні, е, то по- побудували її зразу за пару днів, у нас був матеріал, побудували їй окремий вольєр, щоб вона, ну, не стресувала з другими собаками. Собачка вікова, ці, мо- це молодняк може її ображати, то я їй окремий вольєр, і вона собі тут, вона собі тут, каже, кукую, да? Так що через пару днів ми влідемо в лікарню. А так, друзі, звісно, п'є водичку, не хоче їсти зовсім, не знаю. Не знаю, що нас жде, каже, да? Але ми вже вікова собачка. В общем, як Бог дасть, так і буде, але ми будемо йти до останнього. Да, зайка моя? Да, моя красоточка, да, моя ластівка, да.